Ходив руський турист горами Карпатами і так якось звернув з стежки і заблудився. Господи, іде одну гору, другу гору, тут прірва, тут стежка, тут нема стежки, тут хащі. Зайшов, розумієте, в такі страшні густі смереки, що світа Божого не видко. І тут ураз з хащів на нього виходить величезний старий ведмідь. Відкрив пащу, зарикав, а в пащі такі ікли, що камінь гризти можна. Російський турист звернувся до Господа Бога. Господи, Господи, внуши, пожалуйста, этому зверю православные ценности христианские. І тут сталося диво. Ведмідь став на задні лапи, присів, а передні лапи склав до купочки, подивився на небо і заговорив людським голосом. Господи, благослови їжу, яку я зараз споживатиму.